Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день, 9 червня, разом із Першим Подільським. Президент закликав не нехтувати повітряними тривогами. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон у відпустку. Смертельні трагедії на річках області. У парках обласного центру знищуватимуть кліщів. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Цими днями слід обов'язково зважати на повітряну тривогу, попередив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Очільник країни не надав більше подробиць щодо застереження. Крім того, він повідомив про дуже непросту ситуацію на деяких ділянках фронту. І про інші заяви президента, зокрема, з інтерв'ю ABC News, Володимир Зеленський заявив, що США перекинули на Близький Схід 20 тисяч ракет, призначених для України. Президент зазначив, що передача цих ракет для боротьби з російськими дронами була погоджена за часів попередньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Далі пряма мова: ми розраховували на 20 тисяч антишахедних ракет, недорогих, але це спеціальна технологія. Сьогодні міністр оборони повідомив мені, що США перекинули їх на Близький Схід, сказав Зеленський. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон у відпустку, заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він уточнив, що у відпустку не можуть поїхати ті заброньовані чоловіки, які займають певні держпосади, зокрема це члени Кабміну, депутати, судді, працівники ОП, Офісу президента, мається на увазі Служби безпеки України. Також ті, хто мають бронь, не можуть виїхати у відпустку, якщо їхній роботодавець повідомив у Державну прикордонну службу України, що для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження. На щиті до Кам'янець-Подільської громади повертається захисник України сержант Микола Крушельницький. Вірний військовій присязі, боронячи батьківщину від ворога, захисник загинув на полі бою 1 червня 2025 року. Він був одним із тих, хто без вагань став на захист рідної землі, зазначають у міській раді. Сьогодні воїна зустрінуть, віддавши останню шану. З 10:30 до 11:30 відбудеться прощання із полеглим захисником у будинку офіцерів. Близько 11:40 кортеж вирушить до села Залісся Перше Орининської ОТГ, де воїн знайде вічний спочинок. Світла пам'ять та шана захиснику, щире співчуття рідним та близьким. Смертельний відпочинок на річках Хмельниччини вихідними потонуло дві людини. Трагедія на річці Жванчик сталася 7 червня. В обідню пору кам'янець-подільські рятувальники отримали повідомлення про допомогу. За інформацією від ДСНС, підліток відпочивав біля водойми з друзями, пішов купатися та зник під водою. Друзі намагалися допомогти, після чого звернулися по допомогу до надзвичайників. До пошуків було залучено 10 фахівців та 2 одиниці техніки. Згодом водолази ДСНС дістали на поверхню тіло підлітка 2012 року народження.
8 червня з річки Горинь надзвичайники дістали тіло 25-річного потопельника. Трагедія сталася у селі Мислятин Ізяславської територіальної громади. Загиблого передали працівникам правоохоронних органів. Служба порятунку вкотре наголошує на важливості дотримання правил безпечного відпочинку на водоймах. Буде гучно. Сьогодні упродовж дня у Старокостянтинівській громаді буде чутно звуки вибухів і пострілів. Про це поінформували у міській раді. Тож зберігайте спокій, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі загрози подбайте про власне здоров'я та життя і скористайтесь найближчим укриттям. Боротьба із кліщами у парках обласного центру. У Хмельницькій міській раді поінформували, що з 9 по 12 червня буде проводитися обробка парків і зелених зон проти небезпечних комах. Сьогодні роботи розпочалися у парках Молодіжний та Героїв, а також у дендропарку Поділля. 10 червня на черзі парк імені Михайла Чекмана, також парк Івана Франка, 11 червня сквер імені Тараса Шевченка, парк Плоскирів, 12 червня територія навколо озера у мікрорайоні Озерне. Тож з 6 по 8 годину обробка проводитиметься у парку Молодіжний, Героїв, також парк імені Михайла Чекмана, парк Плоскирів, із 7 до 8 дендропарк Поділля, парк імені Івана Франка, сквер імені Тараса Шевченка, територія навколо озера у мікрорайоні Озерне. У муніципалітеті закликають утриматися від відвідування оброблених територій протягом 5 днів. Також не рекомендується вигулювати й домашніх улюбленців. Сертифікований засіб є безпечним для людей і тварин після повного висихання. І сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура по області від 19 до 24 градусів тепла буде у Хмельницькому від 20 до 22. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Залишайтеся із Першим Подільським. Впродовж дня оперативно інформуватимемо про головне. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.